Минулого тижня на території області виникло більше двох десятків пожеж. Як берегтись від укусів агресивних комах у порадах фахівців? Рятувальники проводять цікаві екскурсії для школярів. За оперативними даними Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в області, з початку року на Івано-Франківщині виникло більше семи сотень пожеж. Лише за минулий тиждень на Прикарпатті зареєстровано більше двох десятків загорань.
дев'ятнадцятого травня о п'ятнадцятій сорок до служби порятунку поступило повідомлення про пожежу у селі Серафинці Городенківської територіальної громади Коломийського району. До місця пожежі одразу було направлено рятувальників Державної пожежно-рятувальної частини міста Городенки, а також пожежної команди села Виноград. На момент прибуття рятувальників одноповерхова будівля птахоферми була повністю охоплена вогнем, площа пожежі складала тисячу чотириста метрів квадратних. О шістнадцятій тридцять дві рятувальникам вдалося локалізувати пожежу, а о сімнадцятій двадцять вісім повністю ліквідувати. За інформацією власників, у будівлі на момент пожежі було декілька тисяч курчат. Всього до ліквідації пожежі було залучено одинадцять рятувальників та три одиниці техніки. Наразі причина виникнення цієї пожежі встановлюється фахівцями. Також двадцятого травня о дев'ятнадцятій тринадцять до рятувальників поступило повідомлення про пожежу на сходовій клітці між восьмим та дев'ятим поверхом житлового будинку по вулиці Моцарта у місті Коломия. До місця виклику негайно було направлено вогнеборців сьомої державної пожежно-рятувальної частини міста Коломия. По прибуттю до місця події рятувальниками було встановлено, що горять речі домашнього вжитку на сходовій клітці між восьмим та дев'ятим поверхами житлового будинку. Площа пожежі складала п'ять метрів квадратних. Через сильне задимлення рятувальники працювали в апаратах захисту органів зору та дихання. Вдалося локалізувати та ліквідувати пожежу в найкоротші терміни. На місці пожежі працівниками Де Ес Ен Ес було евакуйовано вісім мешканців. Їхній стан задовільний. Причина виникнення цієї пожежі наразі встановлюється.
В непоодиноких випадках за умов сухої теплої погоди в області почастішали випадки загорань сухої трави та сміття. На території області впродовж поточного року виникло близько двох сотень випадків таких загорань на площі більше як двадцять шість гектарів. Найчастіше пожежі сухої трави та сміття виникали на відкритій території. Як зазначають фахівці, їх причиною в основному стає необережність людей у поводженні з вогнем. Рятувальники вкотре застерігають громадян бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті та під час відпочинку, щоб уникнути біди.
Правила пожежної безпеки в екосистемах. Під час відпочинку за містом або ж прибираючи на дачах і присадибних ділянках, завжди дотримуйтесь вимог правил пожежної безпеки. Не кидайте непогашені сірники або цигарки. Перш ніж розпалити багаття, розчистіть місце під нього від сухої трави у радіусі одного метра. Не залишайте непогашеного вогнища, залийте його водою. Не відходьте, поки з нього йде дим або пара. Якщо ви помітили загорання сухої трави або листя, спробуйте загасити їх підручними засобами. Іноді досить просто затоптати полум'я. Якщо пожежа набула розмаху, терміново зателефонуйте в оперативно-рятувальну службу за номером сто один.
Останнім часом до оперативно-рятувальної служби Прикарпаття почастішали виклики від краян, в оселях яких поселилися агресивні комахи. Тільки впродовж минулого тижня працівники служби порятунку п'ять разів надавали допомогу населенню. Щоб убезпечити себе від укусів агресивних комах, потрібно дотриматись кількох рекомендацій. А це не користуватись парфумами з сильним запахом, при появі комах уникати різких рухів, бути пильними біля рослин, які квітнуть, з обережністю їсти на свіжому повітрі ті продукти, які можуть зацікавити ос та бджіл. Боротися з гніздами ос і шершнів слід виключно рано вранці, до того, як зійде сонце. У цей момент комахи сплять і не можуть атакувати. Пам'ятайте, оприскувати гнізда можна тільки спеціальним засобом для знищення комах, перебуваючи на безпечній відстані. При цьому необхідно захистити органи дихання та потрібно подбати про спецвзуття, спецодяг, захист обличчя та очей. Не виключено, що деякі особи не можуть прокинутись під час обробки і спробувати вжалити. Нагадуємо, що багатьох комах приваблюють залишки овочів, фруктів та різних напоїв. Також радимо запам'ятати, що потрібно робити, коли агресивні комахи вже укусили.
Найперше потрібно оглянути е, ділянку, де відбувся укус. Якщо там наявне жало, яке найчастіше залишається, особливо після укусу бджіл, потрібно вийняти жало, промити е, ділянку великою кількістю проточної води або при можливості водою з милом.
Просушити ушкоджену ділянку і накласти асептичну пов'язку. Це може бути марлива, марливий відріз, вата чи будь-яка чиста або за наявності стерильна серветка. І е, прикласти лід або будь-що холодне, що ми маємо під руками, для того, щоб зменшити е, всмоктування отрути в кровотік. Забороняється розчухувати сліди укусу, наносити спиртові розчини, різні мазі антибактеріальні чи гормональні, тому що вони можуть посилити травматизацію тканин і е, мати різні небажані наслідки. Особливо це стосується людей, які в анамнезі мали алергічні захворювання чи будь-які прояви алергії на харчові чи побутові алергени, або які в минулому вже мали випадки укусів е, жалючих е, комах. Тому в таких випадках не потрібно е, нехтувати станом свого здоров'я, е, прийняти е, міри першої невідкладної допомоги на місці е, події і неодмінно викликати бригаду швидкої медичної допомоги або ж звернутися до свого чергового сімейного лікаря.
Головне управління Де Ес Ен Ес України Івано-Франківській області звертає увагу громадян бути вкрай обережними при ліквідації осиних, бджолиних та шершневих гнізд та не наражати себе на небезпеку. У гості до рятувальників завітали учні третього класу ліцею номер три Івано-Франківської міської ради. Рятувальники першої державної пожежно-рятувальної частини міста Івано-Франківськ розповіли присутнім про діяльність пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, а також про виклики, на які доводиться виїжджати івано-франківським вогнеборцям, як рятують людське життя і майно від пожеж та інших небезпечних ситуацій. Прикарпатські рятувальники також звернули увагу відвідувачам на дотримання правил безпеки в побуті та під час канікул, а також про небезпеку, пов'язану з отруйними ягодами та грибами. Рятувальники розповіли учням про героїчну роботу, а також показали пожежний автомобіль та аварійно-рятувальне обладнання, яке знаходиться на озброєнні підрозділу. Діти мали змогу відчути себе справжніми маленькими рятувальниками, посидівши в пожежному автомобілі. Також
Сьогодні у нас була дуже цікава екскурсія до рятувальників. Нам дозволили зайти до машини. Всі зайшли, говорили, розповідали правила поведінки у лісі, у домі, поряд з пожежею, що робити під час пожежі, про вибухонебезпечні предмети. Нам показали ось машини, що в них є, як врятують життя в, на Івано-Франківщині.
учні мали змогу відвідати виставку пожежно-рятувальної служби Прикарпаття, де з цікавістю розглядали скульптуру святого Флоріана, покровителя вогнеборців і хоронителя від вогню. Екскурсія для учнів стала чудовою нагодою краще зрозуміти роботу служби порятунку. Учням сподобались старовинні експонати, які є на виставці пожежно-рятувальної служби.
Відвідувачі виставки здійснили екскурс у минуле, побували в залі історії, де слухали цікаву розповідь про події, зображені на картині художника Миколи Варенні, так звану мармулядову пожежу, яка трапилася двадцять восьмого вересня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року в Станіславові. Відвідувачі виставки із задоволенням спілкувалися з рятувальниками та задавали безліч питань, на які отримали вичерпні відповіді. Гостям надзвичайно сподобалась екскурсія, адже крім позитивних емоцій отримали ще нові такі необхідні знання.
Мені було дуже цікаво, як діяти, коли трапиш на вибухово-небезпечні предмети. Ще мені дуже сподобався, от мені сподобалось саме машини, вони дуже гарні і ще й вони допомагають людям в житті.
Щоб завжди бути готовими до дій за призначенням, постійно підвищувати свій професіоналізм, рятувальники регулярно проводять тактико-спеціальні навчання. Під час таких навчань відпрацьовуються оперативні вміння та навички особового складу рятувальних підрозділів. Минулого тижня на території обласної клінічної лікарні Івано-Франківської обласної ради відбулися тактико-спеціальні навчання на тему «Особливості гасіння пожеж у будівлях з цілодобовим і масовим перебуванням людей». Метою навчань було відпрацювати організацію та тактику гасіння пожеж у будівлях з цілодобовим і масовим перебуванням людей, відпрацювання прийомів рятування потерпілих, а також було відпрацьовано порядок евакуації та порядок організації тактики гасіння пожежі. В ході навчань було відпрацьовано як теоретичну частину, так і практичну.
Проведені спільні об'єктові навчання на одному з найскладніших об'єктів медичного напрямку в Івано-Франківській області, на обласній клінічній лікарні. Зокрема, проведено спільний інструктаж з особовим складом та персоналом щодо дій у випадку надзвичайних ситуацій техногенного характеру, зокрема дії у випадку пожеж, порядок евакуації хворих, порядок відключення електроживлення та дії персоналу і особового складу, відпрацьовано спільні методики роботи. Також проведено інструктаж щодо використання первинних засобів пожежогасіння, зокрема практичну роботу з порошковими та вуглекислотними вогнегасниками. Також проведено відпрацювання умовної увідної по ліквідації пожежі в одному з корпусів лікувального закладу, де задіюється особовий склад першої державної пожежно-рятувальної частини та персонал лікувального закладу.
Такі навчання зараз є дуже актуальними, адже в місті Івано-Франківськ та по області є чимало об'єктів, де цілодобово перебуває велика кількість людей.
Працівники гастроентерологічного відділення отримують ввідну о третій годині про те, що відбулося задимлення і невелика пожежа у лікарській. Ми зараз будемо відпрацьовувати безпосередньо в цьому відділенні найперше повідомлення аварійно-рятувальної служби, повідомлення керівництва, правила безпечної евакуації пацієнтів, персоналу і відвідувачів і спробу загасити первинними засобами пожежогасіння пожежу у лікарській.